Привіт! З вами ваша харківська майстриня. Це вже моє друге відео тут, і сьогодні у мене анпакінг фурнітури з Китаю. Буде одна категорія товарів, але вони всі чимось будуть відрізнятися. Замовила все це я для своїх брелоків, тому буде цікаво. А в кінці покажу готову роботу з однією з новинок, тому обов'язково дивіться до кінця. Ну що ж, почнемо. І ось ми вже бачимо першу позицію. Якщо чесно, не розумію, чому воно так розсипано, але відкриваю далі, щоб побачити всю картину. Все висипаю і бачу, що щось дійсно розсипано, а щось все-таки запаковано в пакетики. Не знаю, чому так. А особливо мені сумно за маленькі кілечки, які могли просто загубитися через це в дорозі, або які я могла висипати не всі з цього пакету і просто викинути його з ними. Але ладно, давайте дивитися, що я там замовила. І перше — це кольорові бантики. Я також обов'язково буду прикріпляти карточку товару. Хочеться відмітити, що вони повністю відповідають картинці, тому їм десять із десяти. Далі в нас йдуть такі нестандартні серденька, вони в таких от трьох кольорах. Мені здається, вони зможуть чудово доповнювати кольорову гамму персонажів. Далі в нас йдуть такі самі бантики, але вже з фарбуванням таким, як у сердечок. І тут вже чорний з білим і рожевим, просто мій фаворит. Вони також повністю відповідають картинці, тому їм теж десять із десяти. Далі в нас йдуть кольорові квіточки, і начебто все добре, але єдина претензія від мене це, це те, що кольори були не всі, які заявлені, а більше переважали блакитні та сині. Яскравих кольорів взагалі якось було мало. Далі я також замовила свою звичайну стандартну фурнітуру, яку я зазвичай використовую для своїх брелоків, але на цей раз вона кольорова, і тут дійсно дуже багато різних відтінків. Мені це дуже подобається. Єдине, що я думаю, що з часом все-таки така фурнітура може облазити, тому що вона фарбована. Але ми будемо дивитися, як воно буде в носінні. Далі просто неймовірної краси квіточки, вони мені дуже сподобалися не тільки зовнішнім виглядом, а й за якістю. Вони прям такі, знаєте, важкенькі, прям такі дебелі в двох кольорах. Це сріблястий і такий щось між золотим та мідним. Кольори дуже гарні, як і сама форма брелочків. Далі це не фурнітура, звичайно, але це інструмент, завдяки якому я зможу цю фурнітуру скріпляти. В мене до цього були лише кусачки та круглогубці, але ними було дуже важко і незручно поєднувати кілечка. Всі колечка не буду показувати, Покажу невелику кількість, тому що вони всі зачепилися між собою та разом з фурнітурою. Тепер я хочу все це розкласти в свій органайзер, який з самого початку був взагалі в мене для білих намистин. Потім я вирішила все-таки його використовувати для фурнітури, тому що він достатньо високий і має такі великі ячейки. Тому поки я буду діставати звідти намистини і заповняти це фурнітурою, як і обіцяла, покажу вам, що вийшло з однієї з новинок. І на один, два, три я зробила ось такий брелочок з кавихом. Використала я ось таку фурнітуру, яку ми щойно розпакували. Мені дуже подобається, а ви пишіть обов'язково, як вам. Ну що, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Мені насправді дуже важлива ваша підтримка. Також пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося з сьогоднішньої розпаковки і які брелоки ви б хотіли побачити у наступних відео. Можливо, якісь особливі кольори чи стилі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!